Мої пусті баночки версія доглядові засоби. Дійсно крутий крем для тіла від Garnier, дуже круто зволожує шкіру, дев'ять з десяти, але мені не подобається жоден з цих запахів. Найкраща, мабуть, міцелярна вода, яку я коли-небудь спробувала від Vichy. Вона дуже круто змиває косметику, без жодних натирань і так далі. Якщо не помиляюся, непоганий також склад. Тому сто з десяти. Далі бюджетний гель для інтимної гігієни. Я його взяла колись навмання, але він мені він дуже-дуже сподобався, не викликає жодних подразнень. Має трошки специфічний запах, але в цілому дуже класний. До того ж дуже бюджетний засіб. дев'ять з десяти. Мій найулюбленіший тонік для обличчя від Біледи. Я їм користуюся вже декілька років, щоб ви розуміли, да? І це ще я половину пляшечок викинула. Ну і, звісно, <laughs> замовила нову. Не питайте, на що мені стільки баночок. Я його просто обожнюю. Тисяча з десяти. Він настільки круто матує, зволожує шкіру. Я не думаю, що якийсь навіть дорогущий професійний тонік це зробить краще за нього. Тому поки що я ним буду користуватися ще дуже-дуже довго, поки він мені не надоїсть. До речі, синя версія теж непогана, але я все ж таки залишаюсь прихильницею зеленої. Ніколи не повторюйте моїх помилок. Ці сиворотки для обличчя в один момент мені здавалися прикольними. Я їх перепробувала майже всі варіації. А мені найбільше сподобалася оця з гіалуроновою кислотою, якщо не помиляюся, але в цілому вони так собі. Оця, мабуть, шість з десяти, решта це взагалі була просто водяниста і без жодного толку. один з десяти, блін. Ну і тут три з десяти. Чого не можу сказати про нашу Мюшу, колись бульбашкову маску. Від неї зараз у мене залишилася тільки коробочка, але вона мені дуже і дуже заходила. Вона настільки круто очищувала шкіру, але зараз щось вона мені на полицях вже не трапляється. Один з найбюджетніших і в той же час дуже крутих скрабів для тіла. У мене було багато версій, але ось саме цей, він так круто зволожує шкіру. Після нього неймовірний просто запах. вісім з десяти. Одна з найкращих, мабуть, зубних паст, якою я користувалася, Elmex для чутливих зубів. Сміливо поставлю десять з десяти. Обов'язково ще одну замовлю, вона, вона повністю вже закінчилася. Зараз користуюся такою версією, оранжевою, червоною. Ну, ці поставлю дев'ять з десяти. Але візьміть до уваги, дійсно класна. Доволі бюджетна порівняно з іншими професійними пастами, але мені подобається. Колись такий популярний пілінг від Ordinary. Спочатку він мені дуже подобався і показував певний результат, але з часом щось пішло не так. шість з десяти. Безкорисна річ, взагалі, термальна вода. Я не розумію її призначення. Просто, ну, окей, вона має якусь приємну таку дію, спеку, але не більше. Можна пирскати звичайною водою, я рахую. Просто викид грошей на вітер. Колись дуже любила оцей гіалуроновий крем-гель від Garnier. Любила, любила ось настільки.
Але в один момент, чи то вони змінили склад, чи ще щось, він просто перестав мені подобатися, і такої дії, як він давав раніше, вже не було. Тому п'ять з десяти наразі. Один з найкращих кремів, яким я користувалася, отак от можете скриніти, він доволі бюджетний, має дуже легку, приємну консистенцію, не викликає жодних подразнень і має приємне зволоження. Я його часто використовувала як базу під макіяж. Дуже крутий крем, дуже. На кожен день просто муа. Ще один тонік від Біледи, це дерматологічний тонік. Мені він теж подобається, зволожує шкіру. До речі, якісь висипи, почервоніння він також при тривалому використанні ліквідує, так би мовити. Класна штука, десь дев'ять з десяти поставлю. Біледа дійсно класна продукція, але оця сиворотка мені, на жаль, так собі зайшла. Так, є трішки якесь зволоження по шкірі, вона не викликає якихось жодних побічних реакцій, але в цілому якогось результату при регулярному використанні я не бачила, тому чотири з десяти. Ще одна безкорисна, безкорисна сиворотка Blueberry. Так от виглядає така у неї упаковочка. Просто містить якусь водянисту консистенцію, взагалі нічого не дає, абсолютно нуль. два з десяти. Просто за дизайн. Одна з найкращих бюджетних масок, це у мене вже, мабуть, другий чи третій флакончик. Я її дуже люблю, вона круто охолоджує шкіру. Її називають ще аналогом маски Аташе, Атач, називайте як хочете. Плюс після неї шкіра взагалі зволожена і така прям свіжа-свіжа, мені подобається. Крем під очі з вітаміном Е брала у Ватсонці, але жодної дії від нього я не побачила. Один з десяти. При цьому цей крем з Асаною мені дуже сподобався, він містить отакий ось ролик. І зранку те, що треба під очі, він масажує і в той же час дає якесь певне зволоження. Мені сподобалось вісім з десяти. Ну і наостанок е, така крута знахідка від мого дерматолога на зимовий період. Такі от креми. Я собі планую замовити повнорозмірну версію. Коли шелушиться дуже шкіра, це мій просто рятівник. Дуже класний крем. дев'ять з десяти.